Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка U A. В даному огляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Bosch, а саме модель джі кей ес сто вісімдесят п'ять L I. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також паралельний упор, сама циркулярна пилка, на котрій одразу вже встановлений диск. Диск в нас має сто шістдесят п'ятий діаметр, товщина самого диску один міліметр, товщина різу півтора міліметри. Посадковий отвір двадцять міліметрів як на самому диску, так і на, відповідно, циркулярній пилці. Також в комплекті до даної циркулярної пилки йде перехідник до патрубку системи пиловидалення. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Частота обертів холостого ходу п'ять тисяч обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів сто шістдесят п'ять міліметрів. Глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів сорок один міліметр. Вага інструменту без акумуляторного блоку три цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної циркулярної пилки буде наявність безщіткового мотору. Як ми вже всі давно знаємо, безщіткові мотори значно більш енергоефективніші за щіткові. Тобто на одному заряді акумулятору дана циркулярна пилка пропрацює значно триваліший час у порівнянні з щітковим інструментом. Також дані мотори мають більший ресурс, тобто пропрацюють довше без сервісного обслуговування взагалі. Не потрібна навіть заміна вугільних щіток. Далі перейдемо до наявності системи захисту. Захисту від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ми не натиснемо на спеціальний важіль, у нас не буде можливості запустити інструмент. До речі, друзі, руків'я дуже добре тут прогумоване, як заднє, так і переднє. Це запобігає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи та додає деякого комфорту. Наступним розглянемо регулювання глибини різу та кута різу. Отже, перейдемо до них. Регулювання глибини знаходиться з заднього боку та має спеціальну шкалу для більшої точності. Відбувається за допомогою важелю. Просто ми його послабляємо, відповідно виставляємо певну позначку, тобто ту глибину, котра нам необхідна, і фіксуємо. Так само і з регулюванням кута різу. Маємо спеціальну шкалу, важіль, котрий ми просто послабляємо, і відповідно за допомогою позначок виставляємо той кут, котрий нам необхідний. Після цього просто фіксуємо. Ще одним моментом, на котрий хотілося б звернути увагу, це патрубок, котрий підключається до системи пиловидалення. Він може змінювати свої положення на триста шістдесят градусів. Відповідно, дуже зручно його використовувати. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка U A. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші питання, а також підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Вам подякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори та до нових зустрічей.